Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо теорему косинусів. Теорема косинусів застосовується для розв'язування трикутників і дозволяє знайти сторону по двом відомим іншим сторонам і куту між ними. А також вона має декілька наслідків, які розширюють можливості розв'язування трикутників. Розглянемо трикутничок, сторони якого, якого позначимо А, Б і С. Кути позначимо відповідно напроти сторони А – альфа, напроти сторони Б – бета, напроти сторони С – гамма. Для цього трикутника теорема косинусів буде формулюватися наступним чином. Квадрат сторони, наприклад, А квадрат, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін b квадрат плюс c квадрат, мінус подвоєний добуток цих сторін два бе це на косинус кута між ними. Косинус кута між B і С – це буде косинус кута альфа. Тобто в теоремі косинусів застосовується той кут, який лежить напроти сторони, яку ми шукаємо. Саме таким чином формулювання у нас записується. Якщо уважно придивитися, то ми можемо побачити дуже знайому нам частину в теоремі косинусів. А квадрат дорівнює b квадрат плюс c квадрат. Теорема Піфагора. Звідки в теоремі косинусів береться теорема Піфагора? Якщо застосувати теорему косинусів для прямокутного трикутника, для пошуку гіпотенузи, саме гіпотенузи прямокутного трикутника, ми отримаємо ось ця частина мінус подвоєний добуток двох сторін двох катетів на косинус кута між ними, а між катетами лежить якраз прямий кут. І косинус прямого кута буде дорівнювати нулю. Тому весь цей добуток перетвориться на нуль, і тому наша теорема косинусів в цьому випадку просто перетвориться на теорему Піфагора. Тобто теорема Піфагора – це окремий випадок теореми косинусів при застосуванні до прямокутного трикутника для пошуку гіпотенузи. Тепер побалакаємо про наслідки. І так, перший наслідок. Наша теорема косинусів дозволяє знаходити не тільки сторону по двом іншим сторонам і косинусу кута між ними. Якщо три сторони будуть у трикутника відомі, то підставивши їх в цей вираз, ми можемо виразити косинус кута, а потім по таблиці або за допомогою калькулятора знайти сам кут. Тобто це друге застосування нашої теореми косинусів. Ми можемо знаходити кут по трьом відомим сторонам. Давайте виразимо і подивимось, як виглядає формула для косинуса кута. І так, для того, щоб виразити косинус кута, Дуже буде зручно взяти ось цю всю частинку і перенести в ліву частину нашого виразу, щоб поміняти оцей знак мінус на плюс. Відповідно, з лівої частини краще прибрати а квадрат для того, щоб косинусу нічого не заважало, і також поміняти місцям, поміняти знак у а квадрат. Крім того, наш косинус має коефіцієнт два бе це, а на цей коефіцієнт, коли ми виражаємо, маємо поділити. Тобто наш буде косинус мати вираз дробовий. В знаменнику буде два бе це, в чисельнику буде b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат. Ось формула, підставивши в яку наші три сторони, ми можемо знайти косинус кута. Другий наслідок. Другий наслідок дозволяє визначити вид трикутника по трьом сторонам. Вид трикутника мається на увазі прямокутний, тупокутний чи гострокутний, тобто вид трикутника пов'язаний із кутами. Ми можемо визначати, маючи відомими тільки сторони. Яким чином? Перший випадок визначення ми вже тільки що розглянули, коли сказали, що теорема Піфагора є окремим випадком теореми косинусів. Отже, за умови, що А найбільша сторона, саме так перевірки будуть виглядати у нас, вибираємо найбільшу сторону і порівнюємо квадрат цієї сторони з сумою квадратів двох інших сторін. Якщо квадрат найбільшої сторони буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, то це у нас буде прямокутний трикутник, бо це теорема Піфагора, яка є ознакою прямокутного трикутника. Далі можуть бути дві інші ситуації. Може бути квадрат сторони менше, ніж сума квадратів двох інших сторін, може бути більше. Якщо у нас буде менше, це випадок для гострокутного трикутника. Якщо ж найбільша сторона в квадраті буде більша, ніж сума квадратів двох інших сторін, то це буде тупокутний трикутник. Причому тупий кут буде лежати напроти оцієї найбільшої сторони. Тупокутний трикутник. Це все пов'язано саме з оцим добутком, який, якщо наш косин, якщо наш кут гострий, то цей косинус у нас додатній. Тому ось ця сума квадратів буде зменшуватись, якщо ми її віднімаємо, а якщо ми оцей добуточок прибираємо, бо бачите, в перевірках його немає, то ця частинка буде збільшуватись, і тому виходить, що сторона в квадраті менша, ніж сума квадратів двох інших сторін. Абсолютно аналогічно міркуючи, ми можемо отримати і для другого тупокутного трикутника ось цю перевірку сторін. Отже, для того, щоб визначити вид трикутника, достатньо мати три сторони, визначити найбільшу і скласти вираз квадрат найбільшої сторони і сума квадратів двох інших. Порівнюючи ці вирази, ми зразу можемо сказати, якого виду наш трикутник. Третій наслідок. Третій наслідок – це наслідок для паралелограма. Якщо в нашому паралелограмі є відомі сторони, то ми можемо зробити за допомогою теореми косинусів відповідну формулу, яка буде пов'язувати їх з діагоналями. Тобто сума квадратів діагоналей, якщо діагоналі позначити через D один і D два, то сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів сторін паралелограму. Тобто, якщо у нас сторони паралелограма позначити через А і Б, а протилежні сторони паралелограма рівні, записуючи ось таку рівність, ми отримуємо можливість знаходити діагоналі по відомим сторонам, сторони по відомим діагоналям, тобто це формула зв'язку між сторонами і діагоналями у паралелограмах. Це для паралелограму. Доводиться ця теорема через теорему косинусів, відповідно, є її наслідком. Наступний наслідок – зручна формулка, яка також доводиться за допомогою теореми косинусів, це формула для медіани, проведеної до певної сторони трикутника. В цій формулі медіана позначається буквою М, а сторона, до якої вона проведена, позначається індексиком невеличким ось так, до, дописаної до нашої букви, яка позначає медіану. Тобто, якщо взяти зараз на малюнку нашого трикутника, то медіана проведена до сторони А, бачите, М А – це медіана проведена до сторони А. Це буде відрізок, який виходить із кута альфа і ділить сторону А навпіл. Ось я його зараз намалюю. Ось це буде медіана, проведена до сторони А. Так ось у цієї медіани є своя формула, яка пов'язує її з сторонами нашого трикутника. Дробовий вираз в чисельнику два бе квадрат плюс два це квадрат мінус а квадрат ділене на чотири. Ця формулка застосовується саме для задач, коли треба знайти медіану, а є відомі три сторони. Або дві сторони є, є медіана, знайти третю. Також можна виразити і знайти. Ось основні наслідки, які у нас має теорема косинусів. І далі розглянемо, а в яких задачах, як ми застосовуємо саме Теорему і її наслідки. І так, задача перша. Знайти невідому сторону трикутника А Б С, якщо А Б дорівнює три сантиметри, А С два кореня з двох і кут А сто тридцять п'ять градусів. Намалюємо цей малюночок і подивимось. Обов'язково в цих задачах малюнки треба малювати, тому що е, від розміщення е, сторона і кут, хто лежить напроти кого, залежить формулювання теорем. І так, в даному випадку наш трикутник називається А Б С по вершинах, розставляємо ці назви. Для зручності зразу на малюнку ставимо величини А Б дорівнює три, А С дорівнює два кореня з двох. І кут А у нас сто тридцять п'ять градусів. Так, в даному випадку кут А у мене вийшов не сто тридцять п'ять градусів, тому я трошечки поміняю. Б схожий на сто тридцять п'ять. Зараз перестановку трошки зроблю на малюнку, щоб було більш коректно. Оце в мене А сто тридцять п'ять градусів. Просто щоб малюнок не е, суперечив умові. Ось так. Хоча навіть цього, якщо не дотримуватись, то відповідь буде правильна в задачі, тому що теорема косинусів, незалежно від нашого малюнка, дасть правильний результат. Єдине, що е, треба ставити протилежні елементи якісно правильно на малюночку. І так, сторона А Б три, сторона А С два кореня з двох і кута сто тридцять п'ять градусів. Ось наша задача – знайти невідому сторону. Намалювавши цю, е, е, цей малюнок, ми зразу бачимо, що невідома сторона у нас Б С, а отже шукатимемо її. Що маємо побачити? Дві сторони і кут між ними. Якщо є така конфігурація, значить працюємо по теоремі косинусів. Записуємо її для сторони Б С. Б С квадрат дорівнює А С квадрат плюс А Б квадрат мінус два помножене на А С помножене на А Б і помножити на косинус кута А. Підставляємо і розв'язуємо. І так, А С в нас три, дев'ять, плюс А Б у нас два кореня з двох, підносимо в квадрат, два в квадраті, корень з двох в квадраті, це чотири помножене на два, це буде вісім. Мінус подвойний добуток два помножене на три помножене на два кореня з двох і на косинус сто тридцять п'ять градусів. В цій задачі кут у нас тупий, а отже, для того, щоб знайти його значення, ми маємо скористатися формулою переходу від тупого кута до гострого.
Нагадую, що для косинуса це косинус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Отже, в нас виходить дев'ять плюс вісім вже можна порахувати, це буде сімнадцять. Далі косинус сто тридцять п'ять стане мінус косинус сто вісімдесят мінус сто тридцять п'ять – сорок п'ять градусів. І цей мінус, який ми отут отримали, ми перенесемо сразу перед всім добутком. Тому перед добутком з'являється не мінус, а вже перетворюємо його на плюс. І далі у нас буде, тут я поставлю шість помножене на два кореня з двох, і помножити косинус сорока п'яти градусів, це корень з двох ділений на два. Спрощуємо. Корень з двох помножений на корень з двох, це в нас буде просто два, два і два скорочуємо. Тобто вся ця частина у нас буде скорочуватися. Відповідно, шість на два – дванадцять, і плюс сімнадцять – це буде двадцять дев'ять. Квадрат сторони ми знайшли. Не забуваємо, після того, як ми знайшли квадрат сторони, знайти саму сторону. Якщо корень з числа не береться, значить наша відповідь просто буде ірраціональна. Корень із двадцяти дев'яти сантиметрів. Ось ми розв'язали задачу на застосування теореми косинусів. Наступна задача. Установити гострокутним, прямокутним чи тупокутним є трикутник, сторони якого дорівнюють наступним величинам. Ось давайте застосуємо наслідок, який дозволяє перевіряти, відповідно вид нашого трикутника. І так, перше. Для цих трьох сторін беремо, так як я казала, найбільшу сторону, найбільша дев'ятка. Її квадрат буде вісімдесят один і перевіряємо з сумою квадратів двох менших, тобто двадцять п'ять плюс сорок дев'ять. двадцять п'ять плюс сорок дев'ять, бачите, менше, ніж вісімдесят один. Відповідно, ми отримали ось таку е, порівняльну характеристику, і це в нас вийшов тупокутний трикутник. Друга перевірочка. п'ять, дванадцять, тринадцять. Візьмемо більшу сторону, це тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять. Сума квадратів двох інших – двадцять п'ять плюс сто сорок чотири. двадцять п'ять плюс сто сорок чотири – це якраз сто шістдесят дев'ять. Отже, ми отримали, що це прямокутний трикутник.
Третя перевірочка для сторін десять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Найбільша вісімнадцять. вісімнадцять в квадраті – це триста двадцять чотири. Далі десять в квадраті – це сто, п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять. Права частина, бачите, триста двадцять п'ять – це більше, ніж триста двадцять чотири, а отже, по нашому наслідку, да, ми отримуємо, що це гострокутний трикутник. Причому ці перевірки зразу дозволяють сказати в першому і другому випадку, де лежить той кут, який е, відповідає за вид трикутника, де лежить тупий кут, напроти сторони, яка у нас найбільша, тобто напроти дев'яти сантиметрів лежить тупий кут. В прямокутному трикутнику напроти тринадцяти лежить прямий кут. Ось таким чином ми перевіряємо.